Доброго дня, шановні відвідувачі нашого сайту. До вашої уваги портфоліо викладача. Я Бараболіков Віталій Михайлович, викладач індустріально-педагогічного технікуму Конотопського інституту СумДУ. Кваліфікаційний рівень вища категорія, старший викладач. На сьогодні голова циклової комісії комп'ютерних дисциплін та викладаю предмети, такі як програмування, об'єктно-орієнтоване програмування, основи програмування та алгоритмічні мови, вступ до фаху. Маю особистий канал в Ютубі і сайт викладача, посилання на який ви бачите внизу екрану. Значить, основні напрямки роботи – це навчальна, виховна та гурткова. Значить, в навчальній роботі забезпечується висока успішність і якість знань. Група в технікумі, як правило, одна з найкращих, а також проводиться два гуртки веб-розробник. Основні досягнення я провів по роках. 2013 року основними досягненнями вважаю розробку власного сайту, участь в конференціях, отримання дипломів відкритого національного університету «Інтуїт» з предметів, що я викладаю. Ну, а також інша робота. 2014 рік. Це основним досягненням є участь у міжнародному конкурсі з веб-дизайну, який проводився Вінницьким національним технічним університетом, і студентка Басалик Олена прийняла участь в даному конкурсі. 2015 рік – це налагодження міжнародної співпраці, проходження практики одним із студентів нашого технікуму, це студентом Кондрукевичем Антоном, на підприємстві Франції. 2016 рік. Основні досягнення – це участь в акредитаційній комісії в якості експерту, розробка сайту технікуму, підготовка фіналіста 8-го всеукраїнського чемпіонату з веб-розробки та веб-програмування студента Голінки Артема, отримання диплому розробника веб-ресурсів на основі хмарних технологій від фірми Microsoft, організація і проведення курсів веб-розробки при Конотопському політехнічному технікумі. 2017 рік. Розробка сайту циклової комісії, виступ на засіданні кафедри комп'ютерних наук Сумського державного університету, виступ на вченій раді Конотопського інституту СумДУ і організація проведення курсів веб-розробника при КІСумДУ. Що використовую? Ну, вважаю, що найбільш ефективними методиками в моїй роботі це, перше, відеофіксація зображення екрану на лекціях та при захисті курсових практик та дипломних проєктів, різні види діяльності в системах дистанційної освіти, що забезпечуються на сайті нашої комісії та на інших веб-ресурсах мережі інтернет, власний сайт, форум на власному сайті, освітні ресурси навчальних закладів інших держав, а також соціальні мережі. Тепер детальніше про ті елементи і методики, що я використовую. Перша методика – це відеофіксація зображення екрану. Значить, проходить вона в слідуючому порядку. Тобто при викладанні лекцій я включаю відеозапис екрану, так як і роблю це зараз при створенні власного портфоліо. Після цього відео конвертую та викладаю на власний канал в YouTube. Зараз цей канал, як я вам покажу, налічує більше 500 моїх авторських відео. І після цього я всі ці відео розташовую на власному створеному веб-сайті викладача, от, де їх впорядковую і надаю, як кажуть, чітку послідовність тих дій, ну, чітку послідовність перегляду інформаційних матеріалів відео просто в, ну, певній послідовності, в тій, які я рекомендую кожній із груп. Значить, позитивні моменти даної технології заключаються це підвищення рівня засвоєння знань, можливість використання нових програмних засобів, так, компенсує відсутність літератури, що особливо важливо при викладанні спеціальних предметів IT-напрямку, так як у нас програмне забезпечення оновлюється доволі швидко, а література, звісно, що випускатися за таким темпом не встигає. Покращує якість виконання практичних завдань, тобто студент має можливість зупинити відео при перегляді, зробити те, що відбувається на екрані. Це їм і подобається, і, як правило, має високу ефективність. І надає можливість засвоїти матеріал самостійно у разі відсутності студента. Проблеми, які виникають при використанні даної технології. Перше – це зменшення діалогової складової під час проведення заняття. Тобто я хочу сказати про те, що якщо хтось з студентів групи, наприклад, порушує там дисципліну на уроці, то зробити йому зауваження під час проведення відеозапису, це означає, що потім потрібно цей момент вирізати з відео, це додаткові складності. Вимагає від студентів гарної поведінки та самостійної діяльності в ході заняття. Вот. Це, ну, звісно, що можливо при гарному контингенті. Третє, це необхідна якісна підготовка до заняття викладача. Тобто викладач фактично не має права в такому випадку зробити якийсь неточний рух або якусь неправильну дію. Ну, обробка та конвертація відео займає певний час. Тобто є і ось такі проблеми.
Але, як ви побачите, ну, ці проблеми майже ніщо із ефективністю даної методики. Далі, я також використовую різні види діяльності систем дистанційної освіти. Все більше останнім часом всі викладачі передові використовують системи дистанційної організації навчання у своїй практиці. Зокрема, я використовую КМС Moodle для її організації, а особливо хотів звернути увагу на те, що дана система, крім загальних елементів, тобто ті, які виконують функцію подачі матеріалу, контролю знань, також має можливість використання віки, сторінок, чатів, форумів, семінарів, завдань, де викладач може побудувати майже любий тип взаємодії із студентом. Є позитивні моменти в даної методики. Це підвищення ініціативи студентів, чіткість та контроль виконання завдань, розвиток пунктуальності студентів, тобто там можна призначати терміни і стимулювати студента здати власну роботу вчасно, що надто важливо як для програміста. Далі зручність контролю та його об'єктивність. Звісно, що всі студенти мають доступ до журналу оцінок, можуть переглядати як оцінки свої, так і оцінки своїх і роботи своїх колег, а також їх обговорювати. Ну і це проводить, як кажуть, до об'єктивності. Ну і доступність матеріалів – одна із важливих складових. Це я маю можливість таким чином виложити всі свої матеріали в онлайн, і вони будуть доступні всім, кому я побажаю. Далі, проблеми. Це перше, це необхідна наявність доступу до мережі інтернет, але з останнім часом швидкий розвиток інтернет-технологій якраз цю проблему вилучає. Друге, це вимагає багато часу на підготовку та перевірку матеріалів. Тобто матеріали перед викладенням необхідно готувати, ефективно перевіряти, тому що всі студенти зразу побачать якісь неточності ваших дій. Власний сайт. Власний сайт був задумкою ще з 2003 року, я його розвиваю. Значить, хотілося посилання на даний сайт ви бачите ось тут. Значить, що є на власному сайті? На власному сайті є всі навчальні матеріали, побудована система контролю знань, побудована система ефективного моніторингу участі студента в Навчальному процесі була побудована система інформування батьків, тобто він використовувався також як і інструментарій для класного керівника. От. Є позитивні моменти в використанні даного сайту. Це можливість розташування любих матеріалів, організація гурткової роботи, роботи з батьками, доступ студентів до різних розділів, тобто відбувалося, ну, інтегрований доступ студентів до певних матеріалів, організований на даному сайті. Тобто я маю змогу дати доступ до матеріалів, наприклад, там розділу третього, лише після того, як студент успішно здасть тест з другого розділу. Далі, надання студентам можливості ведення блогів. Значить, дуже важливий інструмент, так як він дає змогу студенту висловити якісь, можливо, свої надбання, зробити, ну, якийсь нарис про виконану роботу. Розвиток професійного росту як викладача, так і студентів. Ну, звісно, що використання любого онлайн-ресурсу приводить до того, що ми самовдосконалюємось. Проблеми – це перше, наявність доступу до інтернету, як я вже говорив, а друге, вимагає багато часу на підготовку матеріалів для сайту та ведення самого сайту. Ну, а також потрібно оплачувати хостинг та домен. Форум на власному сайті. Значить, хотілося б виділити такий аспект, як форум на власному сайті. Я форум на власному сайті використовую задля ефективної роботи із студентами при проведенні лабораторних робіт. Тобто студенти отримують завдання на лабораторну роботу, виконують її, і результати виконання вони подають не у вигляді роздрукованого звіту, а публікують на форумі. Таким чином забезпечується можливість студентів розташовувати власні завдання та відповіді, от, які доступні як зразки для наступних груп, ну і доступність виконаних робіт іншим студентам, що забезпечує об'єктивність оцінювання знань. Тобто не можна поставити оцінку студенту тому, який не виконав той чи інший вид робіт, або ж поставити якусь завищену оцінку, от, якщо він виконав роботу неякісно. Проблеми, знову ж таки, наявність доступу до інтернету, ну і вимагає багато часу на підготовку матеріалів та ведення самого форуму. Справа в тому, що студенти люблять задавати додаткові запитання, люблять, якщо ви на їх відповіли вчасно, а не через 5 чи 6 днів.
Великим, я вважаю, вкладом і надбанням моїм являється це наявність додаткових дипломів інших освітніх ресурсів. От, значить, я отримував різні сертифікати. Ну, наприклад, якщо я читаю якийсь там предмет, наприклад, там розробку веб-застосувань, так, то я отримав ось такий, наприклад, сертифікат від фірми Intuit або ж там від фірми від Microsoft Academy. Для чого я їх отримую? Я їх отримую для того, щоб показати студентам і таким чином стимулювати їх до професійного росту, до поглибленого вивчення матеріалів курсів, до того, щоб вони отримали такий сертифікат, який в майбутньому дозволить їм мати якісь привілеї при влаштуванні на роботу. Позитивні моменти – це доступність матеріалів гарної якості на освітніх ресурсах інших навчальних закладів, а також можливість отримати сертифікати, які знадобляться при працевлаштуванні. Проблеми: мало якісних державних ресурсів. Що хотілося б сказати, що на Україні поки що з'являються ресурси, але вони, на жаль, платні. Ну і вимагають часу багато на підготовку матеріалів для отримання сертифікатів самому викладачу. Хоча такий особистий приклад являється доволі ефективним і приносить свої результати. Дуже широко використовую соціальні мережі як в навчанні, так і у виховній роботі. Справа в тому, що всі студенти знаходяться в соціальних мережах дуже великий час. Тому, якщо вони не йдуть, як кажуть, до нас, то ми повинні йти до них. Позитивним моментом є зручне і звичайне середовище спілкування, що надає студенту невимушеної атмосфери спілкування з викладачем. Постійна присутність студента дозволяє його легко знайти. Зручний інтерфейс обміну даними файлами і забезпечує можливість легко розповсюдити матеріал. Проблеми – це відволікають студентів інші послуги мережі. Обмежений функціонал не дозволяє повною мірою забезпечити якісне навчання і багато часу займає велике різноманіття вподобань студентів в даній мережі. Тобто студенти полюбляють гратися, спілкуватися, дивитися кіно, слухати музику і ну, мало часу, як скажімо, на мій погляд, приділяють навчанню, хоча, можливо, це найбільш продуктивний в їхньому віці Найбільш продуктивна можливість, ну, отримати якісь знання. Тому приходиться викладачу всіляко вишукувати якісь методи, використовувати для того, щоб студента, ну, як кажуть, зацікавити, так, і змусити його невимушено, так би мовити, прийняти участь у проведенні якогось там міроприємства в самій соціальній мережі, якийсь конкурс чи якесь там якесь міроприємство. Ефективність і результативність роботи всієї моєї, я думаю, що це підвищення мотивації студентів до навчання, розвиток творчого підходу до виконання завдань, залучення студентів до наукової роботи, зростання успішності та якості знань, високі показники при участі в конференціях, виступах у інших навчальних закладах, при участі студентів в олімпіадах та конкурсах. Результативність. Ну, я вважаю, найбільшим досягненням це виступ наших студентів на всеукраїнському чемпіонаті з веб-програмування та веб-розробки, де у номінації Frontend Junior наш студент Голінка Артем зайняв загалом четверте місце. Хочеться сказати, що це був чемпіонат не серед студентів або серед молоді, а серед всіх вікових, ну, як би мовити, участь приймали учасники, ну, з любим віком. І наші студенти досягли гарних результатів. Ну, в подальшому вважаю свою роботу, як кажуть, за достатню і планую продовжити працювати в такому або ще більшому темпі. Дякую за увагу.